Зменшити аварійність на дорогах за рахунок підвищення штрафів за порушення деяких правил дорожнього руху. І з відповідною пропозицією до Верховної Ради звернулися активісти, які займаються питаннями організації безпеки на шляхах України. Вони розробили і передали народним депутатам законопроєкт, який передбачає суворішу відповідальність за недотримання частини П Д Р. Тим часом на дорогах України більше є аварій, особливо за участі громадського транспорту. Яскравий приклад Д Т П, яке сталося біля села Чишки одинадцятого жовтня, коли внаслідок зіткнення рейсового автобусу «Фліксбас», вантажівки Нової пошти та кількох легкових авто троє осіб загинули і ще понад тридцять травмувалися. Більше про те, як можна зменшити аварійність на дорогах України, будемо спілкуватися із гостями нашої студії. Це Микола Ільчук, експерт з адвокації кампанії «За безпечні дороги», та Андрій Крутень, начальник управління патрульної поліції у Львівській області. Я вас вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Андрію, напевно, логічно буде почати зі статистики, а статистикою володіє патрульна поліція. Кількість аварій на дорогах Львівщини за дві тисячі двадцять четвертий рік, за цей період, в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Більше, менше і за участі громадського транспорту особливо цікава статистика.
На жаль, ми констатуємо про те, що йде збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Так як я завжди говорю, у нас є відділ розшуку та опрацювання матеріалів дорожньо-транспортних пригод, де щомісяця до п'ятого числа поточного місяця, до прикладу, якщо говорити про п'яте жовтня, у нас проводиться аналіз за місяць і за попередні дев'ять місяців. Так, якщо говорити про дорожньо-транспортні пригоди з травмованими, то в дві тисячі двадцять третьому році відбулося тисяча чотириста сімдесят п'ять дорожньо-транспортних пригод, в цьому році вже ми маємо тисячу сімсот шістнадцять дорожньо-транспортних пригод.
Угу.
Якщо це говорити про відсотковий еквівалент, це збільшення на шістнадцять відсотків дорожньо-транспортних пригод.
Угу.
В них, на жаль, ми констатуємо порівняння з аналогічним періодом минулого року і кількість і травмованих збільшених. За цей час травмувалося двадцять четвертого року дві тисячі двісті шістдесят одна особа і, на жаль, загинула сто сімдесят одна особа. Що говорити конкретно про дорожньо-транспортні пригоди з автобусами, потрібно правильніше було би розділити за участі автобусів і також з вини водіїв автобусів, тому що не всі дорожньо-транспортні пригоди, до прикладу, є травмованими якраз ті, хто надають перевезення або хто користується послугами перевезення. До прикладу, дорожньо-транспортна пригода за участю автобуса, до прикладу, наїзд на пішохода.
Угу.
Якщо говорити про кількість дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, то за звітний період цього року відбулося тридцять одна дорожньо-транспортна пригода з постраждалими, що говорить про сорок один відсоток більше, ніж в минулому році, таких як двадцять дві дорожньо-транспортних пригоди.
Угу.
Якщо говорити про загальну кількість дорожньо-транспортних пригод, то відбулося сто п'ятдесят три дорожньо-транспортні пригоди, в минулому сто тридцять вісім дорожньо-транспортних пригод. Якщо говорити про кількість осіб загинулих з двадцять третього по двадцять четвертий рік, ми констатуємо, що так, у нас е, По три особи, на жаль, загинуло, але з урахуванням цієї дорожньо-транспортної пригоди, що відбулася, зрозуміло, що ми будемо говорити про ріст кількості таких дорожньо-транспортних пригод. До прикладу, якщо говорити суто про вину водіїв, то в нас з, з Д Т П постраждалим, де є винуватцями якраз водії автобусів, в минулому році це було травмовано двадцять сім таких осіб, в цьому році вже шістдесят шість осіб.
Ну, це втричі більше. З чим пов'язаний ріст кількості Д Т П на дорогах України, особливо за участі громадського транспорту?
Так, це...
Це просто транспорту більше стало на дорогах, чи водії стали менш сумлінними? У чому причина?
Ну, звичайно, якщо говорити про аналізи дорожньо-транспортної пригод, ми говоримо причини, детермінанти, причини атомових, з яких виникають дорожньо-транспортні пригоди. При цьому ми не враховуємо кількість транспорту, яке в нас на вулиці шляхової мережі. Ми констатуємо, що транспорт збільшилося у зв'язку з тим, що у нас немає, немає авіасполучення.
Угу.
Основне сполучення – це якраз є дорожнє, і Львівська область є однією з тих областей, яка відкриває кордон до Європейського Союзу. І тому кількість переміщених автомобілів, вона на дорогах збільшується. Якщо говорити знову ж таки про дорожньо-транспортний пригоди за участь автобусів, це не є тільки місцеві перевізники, а це є перевізники, які надають послуги з пасажироперевезення по всій Україні. І якщо говорити конкретно про дорожньо-транспортні пригоди, ми ще в цю статистику, що стосується автобусів, це якраз є падіння пасажира під час надання пасажирських послуг. І загальні причини – це є перевищення швидкості, порушення правил маневрування, недотримання безпечної дистанції.
Що маєте на увазі падіння пасажира?
Під час надання пасажирських перевезень
Тобто, коли пасажир стоїть і...
пасажир стоїть і падає. В результаті цього фіксується дорожньо-транспортна пригода з травмованими.
Угу. Зрозуміло. Пане Микола, адвокат, адвокаційна кампанія «За безпечні дороги» подала цей законопроєкт. Ви його, до слова кажучи, не самі розробляли, а разом із народними депутатами з профільного комітету, з іншими експертами. Ваша ідея у тому, аби підняти відповідальність водіїв за порушення певних правил дорожнього руху. Яких саме правил дорожнього руху і наскільки має бути суворішою відповідальність?
Е, зразу давайте е, трохи передісторії. В квітні цього, цього, цього року е, у нас відбувся, е, відбулася зустріч на комітеті з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради з громадськістю і народних депутатів. Ми йшли з деякими пропозиціями. Зокрема, ми те, що ми зараз адвокуємо, це швидкість перевищення, перевищення швидкості, тому що це основна причина Д Т П з потерпілими, це номер один в Україні і більшість. Друге, це були штрафні бали. Поспілкувавшись з депутатами, ми дійшли якогось такого проміжного консенсусу, що ми розробляємо законопроект. Швидкість ми не чіпаємо, тому що по ньому, на жаль, не, не, не було ну, розуміння точок дотику, на жаль, не, не дуже бажають народні депутати за швидкість взагалі говорити. Але щодо штрафних балів ми розробили Такий перехідний варіант, тому що штрафні бали – це дуже довго, це складно. А, і, власне, в цей законопроект ми включили чотири вида порушень, за які, які, окрім швидкості, бо, ще раз повторюю, швидкість – це номер один, вони є такими одними з найбільш частих, і при них стається дуже багато Д Т П з травмованими. Перше – це є порушення, порушення при проїзді пішохідних переходів на надання переваги пішохідним переходам, пішоходам. Друге – це є порушення проїзду перехресть. Третє – це порушення правил обгону. І четверте – це порушення, а,
На червоне світло.
та, порушення регулювання, регулювальників світлофор. А по цим порушенням ми дійшли консенсусу, що можна, в принципі, робити не просто назбирувати безкінечно штрафи, а варто зосередити більше увагу і в разі повторності будь-якого з цих порушень на другий раз, в перший раз водій отримує той самий штраф, що і зараз. В разі друг, у випадку повторності протягом року він отримує збільшений штраф тисячу гривень. А в разі, якщо вже водій, ну, постійно порушує, його третій раз злапають, це вже буде десять тисяч і позбавлення права керування шість-дванадцять місяців.
Тобто змоделюємо ситуацію, якщо людина, скажімо, у листопаді проїде на червоне світло, вона заплатить п'ятсот десять, та зараз гривень штраф, якщо не помиляюсь, п'ятсот десять, якщо другий раз її впіймають, то вона заплатить тисячу, а якщо в двадцять п'ятому році вона третій раз проїде, то заплатить вже десять і заберуть ще й права.
Так, саме так. Причому не, не, не є, не є, якби, немає різниці, що саме вона з тих чотирьох порушить. Не обов'язково три рази на червоне проїхати, чи не обов'язково три рази не пропустити пішохода.
А.
Можна зараз, ну, не можна, так не можна робити, але ми припускаємо проїзд на червоне, потім не надання переваги пішоходу і потім порушення правил обгону. Все це протокол, вилучення посвідчення водія, суд і штраф, великий штраф плюс позбавлення права керування.
Угу. За цим усім має пильнувати поліція? За назбируванням оцих штрафів, які порушує.
Так, так, звичайно. Тобто поліція це фіксує, воно все вноситься в базу. Відповідно, коли такого водія там зупиняють, ну, буквально на наступний день, а можливо і в той же день, ем, то можна вже складати протокол, вилучати посвідчення водія.
А є якісь часові рамки, які, так би мовити, списують із водія попередню відповідальність? Ну, скажімо, порушив правила проїзду на червоне світло у листопаді, а десь за два роки інший штраф схопив, то вже списується йому попередній.
Ну, звичайно, так. Тобто тут йдеться саме про повторність протягом року від першого порушення.
Угу.
То перше порушення – листопад. Якщо вдасться водію назбирати ще два подібних до...
Наступного листопада?
Та, то тоді це, це мав би бути вже вилучення і, і суд.
Пане Андрію, ми поговоримо ще про перевищення швидкості. Цікава, до речі, теза про те, чому народні депутати не надто йдуть охоче на підвищення штрафів за перевищення швидкості. Треба би було подивитися статистику, як часто народні депутати потрапляють на штрафи за перевищення. Але не про це мова. Щодо підвищення штрафів, про які говорить пан Микола, наскільки би це, на вашу думку, і за статистикою, і за спостереженнями врятувало би ситуацію, ну, принаймні, би зменшило на якісь відсотки аварійність на дорогах?
Ми перед цим, перед ефіром з вами спілкувалися, що потрібно розглядати все ж таки інструменти підвищення безпеки дорожнього руху комплексно. Це один із інструментів, який дозволяє якраз і вплинути на безпеку дорожнього руху.
Угу.
Як воно вплинуть, ми можемо побачити тільки за результатом його впровадження. Але тим не менше, як колега про це раніше говорив, це не бездумна пропозиція, це пропозиція, яка йде з огляду на вивчення, в тому числі і з міжнародного законодавства, яке якраз регулює такі суспільні відносини, які складаються в сфері порушення правил дорожнього руху в частині перевищених меж швидкості. І якщо цей інструмент дасть нам зниження аварійності, звичайно, його потрібно використовувати, як і інші інструменти в комплексі. Що говорити про <clears throat> перевищення встановлених швидкості і в тому числі вплив на безпеку дорожнього руху, то ми можемо констатувати, що в місцях, там, де працюють стаціонарні системи автофіксації перевищення меж швидкості, такі як каскад, там є зниження аварійності. Там, де ми говоримо про кількість винесених постанов за допомогою спеціального технічного засобу трукам, ми також констатуємо зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод в частині якраз перевищення швидкості.
Угу.
Що стосується відсотка сплати. Звичайно, що всім цікаво, тому що це є певний процедурний комплекс провадження справи про адміністративне правопорушення.
Угу.
То за порушення меж встановленої швидкості за фіксацію в частині трукам це є дев'яносто сім відсотків сплати. То ми говоримо про, якщо це застосовуємо, поговоримо про технічну складову, то це є хороший інструмент для впливу на свідомість учасників дорожнього руху і як наслідок дотримання правил дорожнього руху. При цьому, звичайно, в частинах там, де з технічної точки зору буде використовуватися вплив на безпеку дорожнього руху, превентивно повідомляти усіх учасників дорожнього руху про застосування таких превентивних заходів.
Угу. Я підозрюю, що дев'яносто сім відсотків сплати штрафів за порушення правил дорожнього руху в частині перевищення швидкості через камери відеоспостереження пов'язане із тим, що дуже зручно, бо коли ти перевищиш швидкість, тобі одразу в телеграм-каналі штрафи П Д Р чи в Дії приходить штраф, і тому людина одразу реагує, бо розуміє, що а може вона за місяць захоче машину продати, а на ній штраф висітиме, тому дев'яносто сім відсотків і, і так виглядає така хороша платоспроможність за ці штрафи. Але інше питання, чи ці камери справді зменшують аварійність на цих ділянках дороги. Бо зменшити швидкість – це одне, але чи аварійність на, власне, на цих ділянках зменшується в реальності?
В частині перевищення швидкості – так, однозначно.
Угу.
Зрозуміло. Пане Микола, якщо говорити про інші інструменти зменшення аварійності на дорогах, то я вам не відкрию таємницю, але, можливо, наші глядачі не знають, що шведські дороги є, в принципі, зразком для усіх, і вони вважаються найбезпечнішими в Європейському Союзі. Шведи за це взялися ще дуже давно, ще майже тридцять років тому вони розробили свою стратегію, назвали її Vision, Vision Zero і почали впроваджувати різні інструменти. Так от, про ті, які говорив і пан Андрій, там швидше почали говорити про розвиток інфраструктури. Вони створили і багато пішохідних переходів з такими надмістками, і з світлофорами спеціальними, і ці обмежувачі, даруйте, правильно, можливо, не назву, але ті, які обмежують швидкість і так далі, і так далі. Я розумію, що в часі війни ми можемо про таке трошки мріяти, бо у нас дорожній фонд взагалі скасований, і, і гроші на розвиток інфраструктури – це фактично мізерні кошти. Але все-таки от з цих інструментів інфраструктурних Україні що б насамперед треба було перейняти і впроваджувати, ну, ще заднім числом?
Ну, ми можемо говорити про те, що треба було би. Все те, що ви назвали, дійсно є досвід Швеції. Vision Zero – це концепція, яка передбачає нульову смертність на дорогах. Тобто країна ставить, поставила собі за мету, ми йдемо до того, що на наших дорогах за рік не загине жоден швед або іноземець, який там приїжджає.
Угу.
І ну, це такі дуже, знаєте, це дуже навіть не стратегічні бачення, це дуже візіонерські. Тобто у нас наразі про це не йдеться. Тобто так, це треба, так, це експертне середовище це підтримує. Але, напевно, варто говорити з того, що ми все-таки можемо зробити. Ви вірно зазначили, що зараз дорожній фонд, він є, по суті, скасований, гроші всі з нього забрали, передали бюджет на інші потреби, є зараз більш важливі. І ми виходимо з того, що, ну, напевно, там будувати кращі дороги, безпечніші, як в містах, так і за містами, ми, на жаль, ну, не можемо собі дозволити. Нам потрібно, напевно, більше працювати з законодавством, що, власне, кампанія «За безпечні дороги» і робить. Ми акцентуємо увагу, це, це наш фокус сам, саме на законодавстві. На рахунок речей, які можна впроваджувати законодавчо, і що ми, що, за що ми ще наполягаємо, ну, звичайно, як вже зазначили раніше, це швидкість. Ви зазначили, що водії сплачують, напевно, вони сплачують штрафи за швидкість дев'яносто сім відсотків, тому що це дуже зручно. Ну, так, зараз дійсно зручно, можна швидко оплатити, якщо це на місці трукам, це можна карткою платити, якщо це камера автофіксації, то за п'ять хвилин в телефоні вже буде повідомлення. Але я вам наведу і іншу, інший бік медалі. Як ставитись до того, що порушення, яке, порушення П Д Р, яке забирає найбільше життів в Україні, а з трьох тисяч швидкість, там, де швидкість основна причина Д Т П, вона забирає більше тисячі семисот людей за минулий рік забрало. Як розуміти, що за це порушення в нас найменший штраф?
Угу.
Більшість, ви знаєте, що в Україні, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, є дві відповідальності за перевищення швидкості більше двадцяти. І, до речі, ми єдина країна в Європі, в якій дозволено, допускається перевищувати швидкість на двадцять кілометрів на годину. Не рахуючи країни помилки на Сході, з якої це, власне, було запозичено ще в дві тисячі першому році, таких жодної країни нема. Жодної країни пострадянської, пострадянської, ні Казахстан, ні Грузія, ні навіть Молдова не мають так, такого порогу, який дозволяє водіям їздити цілком законно в межах населеного пункту сімдесят, і поліція їх за це не буде притягати до відповідальності. Це повний нонсенс. А друге – це штраф. Це смішно. Коли порушення, яке, ще раз зазначу, вбиває найбільше українців на дорогах, варті, сума штрафу по камері автофіксації зі знижкою п'ятдесят відсотків дорівнює вартості пачки чаю «Ахмат» в магазині. Ну, сто сімдесят.
двісті сімдесят гривень чи сто сімдесят.
триста сорок гривень штраф, якщо швидко оплатити, сто сімдесят. Це нонсенс, такого ніде немає. Ніде немає такої градації, ніде, е, якщо ми говоримо про цивілізований світ, про е, Західну Європу, все, що західніше від нас, а ми це досліджували, у нас найнижчі штрафи, у нас найбільша толерантність і в нас найбільші оці пороги. Плюс двадцять і плюс п'ятдесят. Ми наполягаємо на тому, що цю градацію, як мінімум, зі штрафами депутатам дуже чутливе питання, можна їх зрозуміти, ну, з точки зору депутатів, але не з точки зору безпеки. Е, ці пороги двадцять п'ятдесят, такого ніде немає. Ми беремо, ми в наших дослідженнях і в наших аналітиках ми багато е, схиляємося на Поль, е, схиляємося, дивимося на Польщу. Польща – це країна, яка отримала в минулому році нагороду Європейської транспортної асоціації з безпеки дорожнього руху, як країна, яка за десять років скоротила смертність на сорок сім відсотків. В них такого немає. В них немає толерантності десять. В них є градація там до десяти, десять, двадцять, двадцять, тридцять, тридцять, сорок і так далі. Нам потрібно хоча б цю градацію, навіть видумувати нічого не потрібно, просто скопіювати. Штрафи там в рази більші, ну знову ми про штрафи не говоримо, не, не можна зараз, не на часі, на жаль, але просто збільшивши оцю градацію, ми можемо не тільки е, суттєво скоротити е, аварійність на дорогах, ми можемо ще й непогано наповнити бюджет. Про це нас,
Іншими, іншими словами, якщо є обмеження у п'ятдесят, то коли ти поїдеш п'ятдесят один, вже заплатиш штраф, і то не сто сімдесят гривень, а тисяча сімсот там, чи дві тисячі сімсот, чи три тисячі.
на нашу думку, це було би справедливо, логічно, і це зробило би дороги безпечнішими.
Пане Андрію, таке банальне питання. А чому нам ще більше камер не поставити на дорогах, якщо на цих аварійних ділянках, на цих ділянках, де стоять камери, аварійність знижується?
Знову ж таки, дві складових – це фінансова складова і друга – проведення аналізу, який ми проводимо. Ми проводимо, провели аналіз, на підставі цього аналізу ми вказуємо, що є скупчення місць дорожньо-транспортних пригод в результаті перевищення встановлених меж швидкості. Ми даємо ці пропозиції і тоді вже вирішується питання про встановлення цих камер.
На підставі наших пропозицій встановлюються ці камери, але патрульна поліція не встановлює ці камери.
Угу.
Ось в чому різниця. Якщо б у нас би було б інструментом повноваження встановлення таких камер, без просто надання пропозицій, я думаю, що ми б багато кроків зробили б в цьому напрямку. Е, все інше, це знову ж таки, це все теорія і філософія.
Угу.
Якщо б у нас був би такий інструмент, ми б його використовували.
Наскільки це дорого?
Е, знову ж таки, ми некомпетентно можемо говорити про ці процеси, але ми говоримо, якщо це про один технічний прилад, він коштує більше мільйона гривень, і в тому числі потрібні бути затрати на його експлуатацію. Що стосується кількості фіксацій і чи вигідно, чи невигідно, це зовсім інше і неправильно рахувати в цьому напрямку.
Угу.
Тут потрібно говорити, чи в даному випадку потрібно встановлювати технічний засіб, оскільки він буде впливати на основну причину дорожньо-транспортних пригод перевищення швидкості життя.
Ну, як мінімум, життями. Життями рахувати і здоров'ям людей.
Я абсолютно підтримую колегу, тому що якщо говорити про аналіз дорожньо-транспортних пригод, ми всюди ставимо швидкість і потрібно правильні системні кроки робити в цьому напрямку.
Ви знаєте, ви от фахівці в питанні безпеки, організації безпеки на дорогах, а ми запитали пересічних львів'ян, от як вони вважають, що би могло зменшити аварійність на дорогах України. Давайте подивимося, що, які відповіді ми отримали.
Міліцію треба змінити. Штрафи більше накладати і по-справжньому їх карати, а не відпускати.
Ну, найбільше це давати великі штрафи. Або якось, ну, має бути відповідальність кримінальна. Все, оце тільки можна що зробити з цим.
Ну, дуже просто, треба виконувати правила руху по дорогах, і буде все добре. Ніхто ж не хоче виконувати правила. Навіть ну, на відсотків, напевно, на шістдесят-сімдесят ніхто не виконує. Розумієте, тільки більш старше покоління, можливо, або більш таке вже, яке має досвід. І десь вже побувало, можливо, один раз, десь в якихось неприємних ситуаціях, після того вони вже вважають. Я тільки так кажу. Тут все дуже просто, немає ніяких складнощів. Все залежить від, від себе.
По-перше, більше управління, розвиток управління дорожнього руху, більше телекамер, ну і, власне, пропаганда, щоб всі водії були чемні на дорогах і, і мали б при собі впевненість, то, що правила дорожнього руху, то є як «Отче наш».
Треба акуратніше їздити, напевне, що.
Треба підвищити обізнаність правил дорожнього руху і практику водіїв, тому що останнім часом дуже багато стало в зв'язку з військовим станом і жінок-водіїв, і відповідно треба Ну, практику. Час пройде і штрафів стане менше.
Дотримуватися правил дорожнього руху.
І все, цього буде достатньо?
Та, я думаю, та.
А ви, а ви дотримуєтесь?
Та? Намагаюсь.
А які такі найбільші порушення, от ви як теж учасник дорожнього руху, помічаєте?
Показчики повороту включати. Завжди, коли повертають водії. Бо дуже мало, насправді.
Це складне питання. Е, Я думаю, чесно, я француз, але я тут переїхав е, у Львів. Мені здається, що тут люди більше шанують, ніж у Франції. Але я думаю, що якщо ми ем, ем, застосуємо е, штраф, так, тобто якщо поліція вона буде на вулиці, буде перевіряти, то буде е, безпечніше для, для людей.
Ну, от, в принципі, ніби бачимо те розуміння, що люди розуміють, треба підвищувати штрафи, треба під, піднімати обізнаність щодо правил дорожнього руху, пане Андрію. А є взагалі статистика, за які штрафи найбільше було сплачено коштів за оцей період дві тисячі двадцять четвертого року?
В частині?
За перевищення швидкості?
Так.
За камерами відеофіксації?
Я можу говорити тільки про ті інструменти, які використовує патрульна поліція Львівщини.
Угу.
Ми говоримо про технічний засіб трукам. От відсоток сплати дев'яносто сім відсотків і не більше якраз кількість штрафів була сплачена за перевищення встановлених меж швидкості.
Угу. Угу.
Якщо в цілому говорити, то у нас винесено більше ста шістдесяти тисяч адміністративних матеріалів за звітній період, тобто за дев'ять місяців, і відсоток взагалом сплати, туди входять усі порушення, це вісімдесят вісім відсотків.
Угу.
Але якщо говорити про технічний засіб, це дев'яносто сім відсотків.
Угу.
І якщо ми говоримо про те, що його кількість склала більше як п'ятдесят п'ять тисяч, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят чи п'ятдесят дев'ять тисяч адміністративних матеріалів в цій частині, то відсоток сплати дев'яносто сім відсотків і є переважаючою кількістю сплати за визначений вчинене адміністративне правопорушення.
Угу. Ну і на завершення, пане Миколо, до вас питання коротеньке. Ми коли заговорили про Швецію, вони перед тим, як запроваджувати цю систему з розвиненою інфраструктурою, вони помилково, як потім з'ясувалося, взялися за підвищення штрафів за непристебнутий ремінь, за автокрісла. Так от, я знаю, що ваша організація також робить моніторинг щодо того, як українці користуються ременями безпеки, бо це насправді дуже важливо також. І ви маєте завтра презентувати результати дослідження. Ми знаємо, що у вас там інтерактив відбувається, але якщо можна сказати ці результати, принаймні у в сенсі, чи більше стало людей, які користуються ременями безпеки порівняно з попереднім періодом, то я би була вам вдячною.
Та, дійсно, наша організація проводить щорічне дослідження користування ременями безпеки водіями в Україні. Тобто ми досліджуємо, ну, зараз, на жаль, немає можливості в всіх обласних центрах через війну проводити дослідження, але з сімнадцятого року, там з невеликою перервою, справді щороку ми проводимо таке дослідження.
Угу.
Та, дійсно, я не можу назвати цифру середню по Україні, там інших цифр щодо того, як прищіпаються в нас водії. Але якщо ви зайдете там чи на нашу Facebook-сторінку, чи на нашу, чи на, чи просто на, на нашу веб-сторінку, ви можете побачити, що за дві тисячі двадцять третій рік, це попереднє дослідження, середній показник становив сорок відсотків по Україні.
Зараз буде достатньо, якщо ви скажете, що в двадцять четвертому було більше.
За нашими підрахунками, ситуація трошки покращилася. Тобто це справді приємно. Е, да. Завтра ми будемо це презентувати, ну, більше всі зможуть дізнатися, але це насправді радує.
Будемо стежити, скажу тільки для глядачів, для розуміння, просто е, компанія розігрує якісь подарунки серед тих, хто вгадає е, найближче до цифри, тому не можуть називати точної, точ, точних відсотків. Ну і, пане Андрію, вже користуючись нагодою вашої присутності у нашій студії, не можу не задати цього запитання, бо воно стосується вашої діяльності. Ми на вихідних мали неприємну ситуацію на меморіалі загиблим військовослужбовцям і військовослужбовицям на Личаківському із вандалізмом, і було ухвалене рішення міською радою збільшити кількість, точніше, збільшити патрулювання цієї ділянки. Про що йдеться? Це будуть патрульні, які патрулюватимуть цілодобово, більше часу, вночі, вдень. Яка ситуація буде?
Ну, знову ж таки, що стосується того питання, ми зустрінемося в разі такої необхідності з Андрієм Івановичем і обговоримо більш детальніше, і ті рішення, які будуть прийняті в закритому колі, такі ми будемо застосовувати.
Угу.
Звичайно, ми, як патрульні поліцейські, будемо реагувати на всі види і виклики в частині порушення громадського порядку, але ми зараз говоримо про окрему територію, закриту територію, де також є відеофіксація і також є наявна охорона з урахуванням ось цих позицій.
Угу. Добре, будемо також стежити за ситуацією і будемо вдячні за оперативну інформацію. Андрій Крутень, начальник управління патрульної поліції у Львівській області, і Микола Ільчук, експерт з адвокації кампанії «За безпечні дороги», були гостями цієї частини головного за день.